Вже навіть НАБУ, САП і ВАКС за бюджетні мільярди торгують топ-корупцією. Прокурори вивозять мільйонні хабарі від підсанкційних олігархів за океан. Чиновники Мін'юсту купують Порше і Ролекс, а судді Вищого антикорупційного суду покривають укриття злочинів з боку НАБУ і САП. Голова Одеської ОВА Олег Кіпер у центрі схеми із захопленням елітного ЖК у Києві на 12 мільйонів доларів через підставні фірми та фальшиві адреси майно вмерлого бізнесмена Ксенофонтова просто переписали на себе Шапраном. Тендери через фірму «Давмірстрой» із завищенням на 40%, підкати під податкове прикриття з держаудиту. І це людина, яка хоче замінити Труханова під час війни. А поки Кіпер катається у відпустки, прокурор Ігор Стадник спокійно живе в Канаді з 5 мільйонами доларів хабаря. Саме він поховав справу Фірташа, схему на 18 мільярдів гривень збитків для держави. За ці гроші він купив собі свободу і статус ПМЖ в Оттаві за допомогою юристів Фірташа. А суд в Україні, ВАКС, каже, нема підстав. Директор Інституту експертиз Сергій Розумний, який має сприяти розслідуванню злочинів росіян і корупції, перетворив державну установу на приватний бізнес. На зарплату 50 тисяч гривень він купує Porsche Cayenne, Ролекси і квартири на мільйони. Через афільовані ГО він відмиває бюджет і блокує справи воєнних злочинів. І знову суд мовчить. Система гнила зверху донизу. Це вже не система, а злочинна корупція у мантіях. Панове Клименко, Кривонос, голова ВАКС Михайленко. Хто зупинить їх, якщо навіть САП і НАБУ вже інтегровані в кришування? Хочеш більше? Наш телеграм.